Президент України персонально побував на території будівництва опорних пунктів, за якими закріплена Волинська область. Відмічено високий рівень підготовки цих опорних пунктів. Ми одна із небагатьох областей, які вклалися в відповідно графік і завершили будівництво цих опорних пунктів в терміни, які визначені президентом України. Поряд з тим хочу сказати, що під час відвідування Маріуполя і території будівництва опорних пунктів на вимогу і побажання військових, спеціалістів різних рівнів президентом було дано доручення продовжити впорядкування опорних пунктів по підвищених вимогах безпеки, створення умов добробуту для наших військовослужбовців, а також забезпечення контролю за утриманням цих опорних пунктів в майбутньому під час їх експлуатації, так як було домовлено на першому етапі, що області продовжують працювати над цими фортифікаційними спорудами до того моменту, поки військові в кінцевому результаті їх не приймуть у нас вже для кінцевої експлуатації. Зараз опорні пункти здані під охорону представникам Національної гвардії, але я думаю, що ми тиждень цей попрацюємо над питаннями додаткового обладнання. Я маю на увазі, що значить додаткове обладнання. Незалежно від того, чи це окопи, які знаходяться біля самих бойових споруд, чи вони знаходяться по території опорного пункту, але прийнято рішення, що всі окопи повинні бути обшиті, укріплені. Земля в районі Маріуполя під час дощів це, скажімо, майже непрохідна територія. Під час засухи вона тріскається і починає обсипатися. Для того, щоб утримувати фортифікаційні споруди в належному стані, президент дав доручення доопрацювати деякі питання по обшивці окопів і створенню додаткових умов, пов'язаних з нормальним функціонуванням основних бойових споруд, де будуть розміщені наші бійці. Тому ми ці роботи продовжимо. Зараз іде опрацювання питань Додаткових завдань, які поставлені Міністерством оборони, мається на увазі технічних завдань. Працює управління капітального будівництва над цими питаннями. Василь Васильович, я вас попрошу теж продовжити напрацьовувати питання по додатковій поставці матеріалів для укріплення окопів. Сергій Альбертович, опрацьовувати з Мінрегіонбудом, Міністерством оборони, значить, зміни і доповнення до нормативних документів, договорів, пропозиції по сто сьомій постанові і так далі, для того, щоб ці завдання були виконані. Президент поставив досить жорсткі сроки, і, і нам потрібно успішно третій етап будівництва фортифікаційних споруд завершити для того, щоб військові могли спокійно, зайнявши ці позиції, боронити нашу землю, боронити підступи до Маріуполя і не дати можливості нашому, значить, супротивнику, агресору, агресору хоч на метр просунутися на українській землі, там, де ми з вами мало того, що потратили державні кошти платників податків, значить, але разом з тим і запевнили військових, що для них будуть створені всі умови для того, щоб вони могли відчувати себе в безпеці під час виконання безпосередньо своїх обов'язків.